Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас перше червня, перший день літа, неділя. І у неділю на моєму YouTube-каналі я пропоную вам подивитись програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі, які відбулись протягом цього тижня і на які, на мою думку, варто звернути увагу або ще раз нагадати. Отже, давайте разом подивимося, які події, на мою думку, варто ще раз згадати. Неділя, двадцять п'яте травня. США та ЄС. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн в неділю зателефонувала президенту США. Вони там довго говорили про цю всю торговельну війну між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Ну і домовились, що буде ще пауза до дев'ятого липня, бо з першого червня, тобто сьогоднішнього дня, фактично, ну, мали почати діяти ті тарифи, які планував ввести Дональд Трамп стосовно всіх товарів з країн з Європейського Союзу. В Іспанії, в Іспанії в неділю відбулася достатньо цікава, на мою думку, подія. Вона стосується Близького Сходу. двадцять п'ятого травня була проведена зустріч близько двадцяти європейських та арабських країн щодо сектора Газа. І закликала ця зустріч міжнародну спільноту розглянути санкції проти Ізраїлю. На цій зустрічі Іспанія закликала, щоб розглянути санкції. Тобто ми бачимо, що насправді ситуація в Ізраїлі, ну, відносно тих дій і поведінки ізраїльської армії в секторі Газа викликає все більше і більше не просто занепокоєння, а вже якісь конкретні пропозиції щодо того, яким чином можна вплинути на Ізраїль, щоб він, ну, не поводив себе так, як він веде себе в секторі Газа. На цій зустрічі європейських та арабських країн у Мадриді у неділю міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес порушив питання про можливість запровадження ембарго на постачання зброї вже Ізраїлю. За даними іноземної преси, участь кількох союзників Ізраїлю, зокрема Німеччини, у цьому саміті відображає зростаючий міжнародний тиск на єврейську державу. Ну, це дійсно так. У Польщі, у Польщі у неділю відбулися серйозні такі, ну, демонстрації, марші. Сьогодні відбувається вже другий тур президентських виборів у Польщі, а от двадцять п'ятого травня, готуючись до цього другого туру, ну, були демонстрації головних кандидатів Рафала Тшасковського та Кароля Навроцького. Після першого туру в них відрив там один і вісімдесят два відсотки. Загалом майже двісті тисяч було демонстрацій, пише преса місцева. Мобілізація була присутня на обох заходах. Про це якраз і пише ліберальна щоденна газета, газета «Виборча». Але вона підкреслила, що чисельну перевагу все-таки була на марші в Тшасковського. Зокрема, пише, що там було, посилаючись на онлайн видання «Інтерія», сто сорок тисяч протестувальників, а у тих, хто підтримував Кароля Навроцького було п'ятдесят тисяч. Ну, побачимо, які будуть результати сьогоднішніх виборів, сьогоднішнього другого туру. Понеділок, двадцять шосте травня. От якраз і це продовження тої зустрічі, яка була в Мадриді. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у понеділок різко розкритикував посилення наступу Ізраїлю в Газі, заявивши, що він більше не розуміє мети армії цієї країни, пригрозив, що більше не зможе підтримувати уряд Нетаньяху. Ну, Німеччина є одним з таких, ну, серйозних союзників Ізраїлю після Сполучених Штатів Америки. У Венесуелі коаліція президента Венесуели Ніколаса Мадуро здобула абсолютну більшість у національних зборах. Про це заявив, до речі, голова цих зборів. І у понеділок пізно ввечері і коаліція до Мадуро здобула переконливу перемогу, забезпечивши собі двісті п'ятдесят шість місць із двохсот вісімдесяти п'яти. Ну, це дійсно це переконливо. Перемога, якщо назвати, можна це перемогою. Бо там ситуація непроста, ми знаємо, що ну, багато країн е, у світі не визнають Мадуро президентом Венесуели. Вівторок, двадцять сьоме травня, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що західні країни, ну, вони зняли оце обмеження, це він публічно тоді сказав у вівторок, для завдання ударів вглиб території Росії зброєю, яку надають наші західні партнери. У Канаді, у Канаді, до якої прибув король Чарльз третій ще в понеділок, він у вівторок виступив з тронною промовою на відкритті сесії парламенту, і це була така перша промова короля Англії після того, як його мати це робила в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році королева Елізавета Друга. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо вівторок наказав призупинити обробку віз для іноземних студентів, поки адміністрація Трампа впроваджує процес перевірки вмісту їхніх акаунтів у соціальних мережах. Ну, це дійсно викликало певні там дії, зокрема критику з боку Китаю. І вже в середу, до речі, Рубіо заявив, що в першу чергу це буде там призупинення там, видачі віз і так далі, буде стосуватися китайських студентів. У середу, двадцять восьмого травня, суд С Ш А, що спеціалізується на питаннях міжнародної торгівлі, у своєму рішенні, яке опублікували в середу, призупинив дію от цих тарифів взаємних, так званих, на десять відсотків, заявивши, що це є порушення Конституції Сполучених Штатів Америки, тільки Конгрес може приймати такі рішення. Ну, ми потім знаємо, що в четвер там апеляційний суд, він також це ну, рішення скасував, і там зараз всі чекають рішення Верховного суду, але ситуація стосовно цих всіх тарифів і судових рішень для адміністрації Трампа, ну, не, не є простою. В середу мільярдер Ілон Маск заявив, що він йде запланований, йде з посади. Він очолював агентство, яке там займалося питанням скоротити бюджетні витрати. Ну, скажу, що в п'ятницю офіційно Трамп його так от проводив, якщо можна так висловитися.
з цієї посади. У Назад Маск повернувся у бізнес. Побачимо, чи це допоможе дуже Теслі. До речі, у нього там є проблеми вже із SpaceX, там не можуть вони ніяк запустити ту ракету. Там постійно є, скажімо так, проблеми. Війна в Україні. Росія в середу запропонувала провести в цей другий раунд виборів, ніби вони мають відбутися завтра, другого червня. Вона там меморандум має свій подати щодо умов припинення так, війни, але ми знаємо, що до цього часу вона не хоче його оприлюднювати, передавати ні Україні, ні Сполученим Штатам Америки, про що заявляла цього тижня і речниця ем зе ес Росії Марія Захарова. Четвер, двадцять дев'яте травня, двадцять дев'яте травня четвер, Ізраїль прийняв пропозицію президента С Ш А Дональда Трампа щодо перемир'я. Там, ну, передбачається на шістдесят днів. Перший тиждень має Хамас віддати десять заручників живих, дев'ять вже загиблих. Але Хамас неоднозначно до цієї пропозиції, скажімо, поставився. Тобто там є проблеми. Ну, пізніше, вже ближче до вихідних, Хамас висунув свою пропозицію, яку Стів Віткофф, спеціальний представник С Ш А на Близькому Сході, назвав неприйнятним, бо там мова йде про те, що ізраїльська армія має повністю вийти із сектора Газа, і там має бути повністю, ну, розблокована ця гуманітарна допомога жителям сектора Газа. Слід зазначено, що цього тижня також, якщо не помиляюсь, в середу, там в, на засіданні Ради безпеки ООН там була, ну, конфронтація між Ізраїлем та ООН щодо якраз цієї допомоги. Там є серйозні в цьому питанні проблеми і непорозуміння між Ізраїлем та ООН. Ну і в четвер окружний суддя Бостона Еліс Берроуз оголосила, що вона призупиняє дію рішення адміністрації Трампа стосовно скасування прав Гарвардського університету набирати іноземних студентів. Тобто ми бачимо, що от через суди все-таки певні рішення, м'яко кажучи, не зовсім, ну, на мою думку, демократичні, вони от з допомогою суддів намагаються бути заблокованими. П'ятниця, тридцяте травня. Президент Франції заявив у п'ятницю, що рішення запровадити санкції проти Росії, якщо Росія не погодиться на припинення війни в Україні, що таке рішення запровадити санкції, це буде таким тестом чи випробуванням довіри до Сполучених Штатів Америки за президента Дональда Трампа. Ну, побачимо, побачимо, що буде завтра, чи будуть, які будуть ці перемовини, і дійсно, чи буде якесь прийнято рішення, бо цього тижня там Трамп там багато чого і заявляв, говорив, там він називав і що Путін там, і пам'ятаємо, щось збожеволів, те, що він грає з вогнем. Але ситуація поки що не зрозуміла, чи готовий він реально вводити якісь додаткові дії проти Росії і більше допомагати Україні. Субота, тридцять першого травня, якраз от це посольство Китаю в Сінгапурі зреагувало на промову міністра оборони США Піта Гегсета, який, виступаючи в суботу, заявив, що Китай хоче стати гегемоном в цьому азіатсько-тихоокеанському регіоні, що він там хоче нападати на Тайвань. Ну, посольство назвало цю доповідь, цей виступ Піта Гегсета провокаційним. І в Німеччині канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який зайняв посаду канцлера шостого травня, він збирається зустрітися от на цьому тижні у четвер, п'ятого червня у Білому домі з Дональдом Трампом. Про це заявив в суботу речник уряду Німеччини Стефан Корнеліус. Ну, цікаво, насправді, буде подивитися на результати цієї зустрічі. До речі, як буде там от, е, ситуація стосовно, вона буде дружньою, недружньою, буде якась критика, не буде критика, і які конкретні рішення можуть бути прийняті, бо Фрідріх Мерц, він виступає, ну, таким, я би сказав, реальним захисником Європи від всіх цих нападок Сполучених Штатів Америки, які лунають там з виступу на Мюнхенській безпековій конференції з боку віце-президента США Венса. У неділю, у неділю сьогодні відбуваються, ми про це вже згадували, вибори, другий тур президентських виборів. Ну і у неділю прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер пообіцяв відновити боєздатність Збройних сил Сполученого Королівства, особливо перед обличчям російської загрози. Якраз напередодні має уряд Великобританії оприлюднити свою оборонну стратегію. Побачимо, що то буде за оборонна стратегія. Ну і хочу ще для любителів спорту сказати, що вчора, в суботу, Парі Сен-Жермен став переможцем, переміг він італійський Інтер і вже не тільки олімпійський Марсель, Марсель, скажімо, Олімпік з Марселя. Є переможцем Ліги Чемпіонів тепер вже і П С Ж. Він розгромив Інтер п'ять нуль. Ну і е, минулу неділі, двадцять п'ятого травня, зараз відбувається е, Ролан Гаррос. Там проводжали легенду тенісу Рафаля Надаля. Там, ну, щоб ви розуміли, буде біля сітки так от, відбиток кросівки Надаля назавжди, як про це заявили. Ну, було дуже таке зворушливе, скажімо так, проводи Надаля. Він дуже, скажімо так, ну, були, не, не приховував свої почуття. От такі події, на мою думку, варто було ще раз нагадати, які відбувалися протягом цього тижня. Сподіваюсь, ви додивились цю програму до кінця. Я також сподіваюся на ваші вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу, на коментарі, вони також допомагають. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім бажаю усіляких гараздів. Все буде Україна!